Бігборди, різні банери, що е, дозволяйте е, з тваринами орендувати квартиру, коли е, внутрішньо переселені особи шукали собі житло.
Зараз власники почали розуміти це.
Чи все-таки збільшилось орендарів з тваринами?
Особисто до мене звертаються, напевно, кожен другий запит це з тваринами.
Як зараз ставляться до орендарів з тваринами?
Власники збільшують орендну плату там на п'ятдесят, вчора взагалі мені одні сказали на сто доларів.
А які такі екзотичні, можливо, тваринки тобі доводилось заселяти в квартири?
Була свинка така досить велика. Обов'язково треба попереджати власника, що я планую, і дивитись, як реагує власник, чи він буде за, чи проти. Якщо проти, то треба розуміти, що треба буде шукати іншу вже квартиру.
Вітаю! Це проєкт «Квартира на фініші». Домашні улюбленці – це частина родини, але коли мова йде про пошуки житла, то пухнасті друзі можуть ускладнити цей процес. Тож, чи стали орендодавці лояльнішими і що потрібно знати тим, хто хоче орендувати квартиру з тваринами, зараз ми дізнаємось, адже сьогодні у нас в студії ріелторка Софія Дулепа, яка нам усе розповість. Вітаю тебе!
Вітаю вас!
Рада тебе знову тут бачити!
Взаємно, взаємно.
Знаю, що з початку повномасштабного вторгнення, можливо, ситуація трішки змінилася, але навіть на початку було важко, бо я бачила бігборди, різні банери, що дозволяйте з тваринами орендувати квартиру, коли внутрішньо переселені особи шукали собі житло і ну, куди вони могли подіти своїх тваринок. Чи все-таки змінилася ситуація з початком повномасштабного вторгнення і як зараз ставляться до орендарів з тваринами?
Ситуація, звісно, трошки змінилась. Я бачу навіть це по своїх власниках. Вони почали лояльніше ставити до, ставитись до орендарів з тваринками, адже тваринки – це як член сім'ї. І правду зауважили, що їх не було куди забрати. Вони ж внутрішньо переселені особи, коли м, приїжджали до нас в Львів орендувати квартири, вони ж не мали де подіти тваринок, вони були змушені шукати житло. Але зараз власники почали розуміти це і дозволяти. Це, звісно, все прописується в договорі, є певні умови для того, щоб поселити орендарів з тваринками. Ну, це ми проговоримо згодом.
От, власне, якраз ми продовжимо цю тему, але я тобі пропоную ще випити перед тим чашку чаю.
Так, давай.
Чи все-таки збільшилось орендарів з тваринами і чи легко зараз знайти е, квартиру?
Е, так, орендарів з домашніми улюбленцями стало значно більше. Е, і все-таки є от, е, важче шукати квартиру, ніж людям, які без, там, без твариночок. Але все можливо. У мене навіть був такий випадок, що зовсім недавно було орендарі з двома котиками і собачкою. Ми шукали місяць, ми переглянули п'ятнадцять варіантів вживу, п'ятдесят було запропонованих. Тобто п'ятдесят власників дозволили мені поселити людей з тваринками.
Угу.
І ми поселили їх з, з гарної квартири, з новим ремонтом, перша здача, де власник погодився.
А от е, в які квартири все-таки найбільше не поселяють? Це дорогі ремонти, чи це просто залежить від власника?
Е, можливо, це залежить від власника, але дорогі ремонти з дорогими меблями все-таки так люди не... Хоча там маленькі тваринки, да, вони не розглянуть, ну вже такі великі, там, наприклад, собаки, то категорично ні.
Угу. А от проти яких тварин, власне, найбільше проти орендодавці і чому?
Е, ну, це великі собаки, оскільки там в них кігті великі, вони шумні досить, гавкіт шумний, поруч живуть люди, які можуть скаржитись на це, і вони можуть пошкодити меблі, і тому власники бояться великих собак.
Угу.
Так.
Ем, і що, власне, повинні знати ті, хто шукає м, з тваринами е, оренду квартири, ем, які вимоги виставляють сьогодні власники і, можливо, трішки про договір, так? Що там, які пунктики додаються?
Так, якщо власник вже дозволяє орендарю заїжджати з тваринкою, ми це все прописуємо в договорі. Додатково береться страховий платіж, за який потім власник може відрахувати за пошкодження. Можливо, збільшити орендну плату. Часто так чую, коли я телефоную і запитую, що в мене є там сім'я, з них там тваринка, собачка чи котик, то власники збільшують орендну плату там на п'ятдесят, вчора взагалі мені одні сказали на сто доларів. Без тварин п'ятсот доларів, з тваринкою шістсот доларів. Ну, буває таке. Е, моя порада – звернутися, напевно, до спеціаліста, до ріелтора, який вам допоможе з цього, який візьме цю всю роботу на себе, дзвінки, тому що ріелтор краще вміє пояснити, він краще вміє вести як переговори. Е, або шукати на таких сайтах, там, як о ел ікс, там Realtor точка ю а, Дімрія, там є такий фільтр, де можна вказувати, де можна там з тваринками, можна там з песиком, з котиком обирати, і вам там будуть підтягувати всі квартири, які там дозволено з тваринками.
Угу. А які такі екзотичні, можливо, тваринки тобі доводилось заселяти в квартири? І чи ем, були проблеми з таким заселенням?
З екзотичних це була мавпочка маленька, то власники не були проти, тому що вони, ну, перше, та, та, що можна від неї очікувати.
Вони не знають, що, що може натворити мавпочка. Угу.
Та. Далі в мене був такий павук, це такий один хлопчина мав з собою айтішник в клітці, то теж власники не були проти, тому що, ну, що, що пошкодить там павучок.
Угу.
І таких з екзотичних я знаю, що були свинка така досить велика. Ну, не я селила цих людей, але вони проживали, вони гуляли з нею в внутрішньому дворику, там люди з нею фотографувалися, закидали це в інтернет. Цікаво таки, як їм власники погодили, на яких умовах це, але є такий варіант у Львові у нас.
Угу, навіть свинки. Ну, якщо зі свинками поселяють, то я думаю, що власникам з котиками, песиками точно можна буде знайти собі якусь класну квартиру. А от е, щодо ем, пошкодження, пошкодження майна, бо це основне, в принципі, що може зробити тварина. Пошкодити якісь меблі або, можливо, ремонт. Як в такому випадку вирішуються ці проблеми, чи потім це все відшкодовується, чи взагалі були конфліктні моменти, коли не хотіли відшкодовувати, і взагалі як власникам квартир себе захистити?
Моя порада власникам – це кожного місяця з, за домовленістю з орендарем приходити і оглядати квартиру. То коли ви отримуєте орендну плату, ви приходите і оглядаєте свою квартиру, чи все гаразд. Ну і так більше довіра до вас, до вашого орендаря є, тому подібне. Все детально прописувати в договорі перед заселенням, породу тваринки, скільки там їй років, можна навіть взяти й довідку від ветеринара, чи тваринка здорова, чи з нею все добре, чи в неї відповідні прививки є. Це також на що варто звернути увагу. І є, людина дає страховий платіж, і з цього страхового платежа можна там вже відшкодовувати там збитки, які там занесла тварина. За збитки, з, з, ті, що зробила тваринка, то відповідає орендар. Тільки орендар. Якщо там пошкодили меблі, ну тоді бувають такі випадки, що треба відкупляти диван, бо найчастіше кішки вони царапають саме дивани, ті спинки такі. І були випадки, що орендарі відкупляли там новий диван або просто повертали суму грошей за цей, за цей диван. Бувало таке, що страхового платежа було недостатньо, то люди повертали, доплачували, так сказати. І при виселенні обов'язково вимагати генеральне прибирання, генеральний клінінг, тому що наступні орендарі можуть мати алергію там, на шерсть тварини чи на тому подібне. І варто дуже добре прибирати в квартиру і самому слідкувати за нею. Не говорю там постійно дзвонити там, і приходити кожен день, але раз в місяць це дозволено і це прописується в договорі. Так власник себе просто страхує, себе і своє майно.
А скільки, власне, оцей страховий платіж? Яка це ціна?
Ну, зазвичай це є як місячна орендна плата. Тобто орендар вносить перший місяць і страховий в такому самому ж розмірі.
Ну, буває, якщо там вже більша тварина, або там собака і кішка, тоді цей страховий платіж, він є більший, ніж місячна орендна плата. Але якщо все гаразд з квартирою, тоді, коли люди виселяються, власник просто повертає їм цей страховий платіж. Якщо немає зауважень і немає заборгованості по комунальних, він бачить, що з квартирою все гаразд, за нею доглядали, тоді просто він людям їх ті кошти повертає назад. Це також прописується в договорі.
Угу. А от м, до повномасштабного вторгнення чи була така сама ситуація з тваринками? Чи все-таки, от що стало таким ключовим моментом, що відношення до цього почало змінюватись?
Ну, я думаю, що це така вже тенденція стала, бо кожен другий захотів вже маленьку собачку, бо це яскраво почали висвітлювати блогери, кожен почав собі купляти декоративних таких собачок, кішечок. Це все почали висвітлювати в соцмережах, відповідно, люди почали для себе їх брати. Е, найбільше я так побачила, коли почав збільшуватись такий, ну, така тенденція на твариночок, це був ковід. Коли люди сиділи вдома, вони собі заводили тваринок, і вже з того моменту, напевно, там двадцятий, двадцять перший рік, вже почали з'являтися орендарі такі з домашніми улюбленцями. І, ну, власник повинен розуміти, якщо він здає квартиру і він отримує за це кошти, то він має йти і на умови ще й орендаря, тому що якщо він буде шукати там певні вимоги, там, без дітей, без тварин, ця квартира може здаватись значно довше і не приносити йому доходу. Тоді який це бізнес? Це...
І без дітей хочуть.
Та, та, є які категорично без, без дітей. Ну, діти там малюють стіни і також можуть.
От ти знаєш, я чула, наприклад, що не хочуть там дівчат, бо в них довге волосся, воно всюди буде розкидане, або не хочуть хлопці, бо там, можливо, хлопці не такі охайні можуть бути, як дівчата. Чи є ще от такі стереотипи зараз?
Ну, це такі в старих квартирах вже старші люди, вони таке можуть говорити, і це рідко зустрічається таке, тому що це, це абсурд, як на мене. Там здавати квартиру, робити ремонт, і там не дівчата, не хлопці, не то, не то, ну ті, хто там піде жити на ту квартиру. Це відходить вже.
Угу.
Це я рідко таке зустрічаю, як зустрічаю, таке мені говорять хтось з власників, я стараюсь там не працювати з такими. Тому що, ну, як, як не, не брати дівчат, бо в них волосся, або...
Я таке чула, принаймні, так.
Та, є, є, є таке, є, але це переважно я зустрічаю такі випадки, це є старий фонд, так сказати.
Угу, угу.
Там чешки такі подібне, там, де вже старші люди, які не, не готові приймати такі нові правила ринку.
Угу. А от, ну, іноді бувають орендарі, які десь в процесі життя хоч захотіли собі завести тваринку е, і не сказали, наприклад, про це власниці або власнику квартири. Скажи, як, в якому випадку е, така ситуація, як вирішують її і як взагалі реагують на таке власники квартир?
Здебільшого власники, коли взнають, вони виселяють.
Одразу ж, там без попереджень, без нічого, тому що це нема прописано в договорі, і вони мають на це повне право. І особливо, коли там вони побачать якесь пошкодження від тварини, то вони взагалі не повертають страховий платіж, і все, і на тому справа закінчена. Тому я рекомендую орендарям одразу при першій зустрічі щиро, відверто розказувати, чи вони планують заводити, подивитися, як на це буде реагувати власник, або згодом, коли вже проживаєте в квартирі. Ну, виникає така думка багатьох людей, навіть особисто у мене. Виникала думка завести там тваринку, тому що ну, хочеться, бо всіх є, і мені так цікаво було, та, та, і я би хотіла взяти якусь таку відповідальність, що глянути.
Мило так гарно.
То обов'язково треба попереджати власника, що я планую, і дивитись, як реагує власник, чи він буде за, чи проти. Якщо проти, то треба розуміти, що треба буде шукати іншу вже квартиру, якщо дійсно захочете заводити тваринку. Ну, бо були такі випадки, які люди навіть прожили там не місяць часу, і просто вони не сказали про то свого домашнього улюбленця, і їх виселяли.
А от чи буває, ну, є пошкодження якогось певного майна або ремонту, ем, і не хоче орендар платити компенсацію або, наприклад, замінювати цей диван, як в такому випадку може допомогти цей договір? І взагалі, що в такому випадку роблять? Чи якось змирились з ситуацією і відпустили, чи, можливо, звертаються в поліцію? Як це відбувається?
Звертаються не в поліцію, потрібно звертатись в суд, тому що поліція вам нічим не допоможе. Ви звертаєтесь в суд з цим даним договором. В договорі прописані всі паспортні дані орендаря, хто буде з ним, хто з ним проживає, також прописані паспортні дані. Є фотофіксація квартири до того, як заїжджав орендар, є прописані меблі, в якому вони стані, ми все це прописуємо в таку табличку. І власник має повне право звернутися з тим договором в суд, і тоді вже суд вирішує подальшу дію вже спору між ними. Таких випадків майже немає у Львові, тому що завжди всі вирішували якось культурно. Ну, у мене особисто таких випадків не було, але я взнавала і цікавилась, що діяти в таких ситуаціях, це тільки звертатись до суду. Бо поліція, ні, було навіть один раз, що просто відкрила інша власниця. Були дві власниці, вони здавали квартиру, одна здала, одна десь була за кордоном. Вона приїхала в такому випившому стані, зайшла до дівчат в квартиру, відкрила своїм ключем і сиділа там в кухні, почала використовувати там їхні тарілки, їхні, їхню їжу. Проходить дівчинка і бачить ту ситуацію, і просто ну, вона не розуміє, хто прийшов в квартиру і тому подібне. І вона починає, я власниця і тому подібне. Вона каже, ну показуйте тоді документи, що власниця квартири. Вона не могла їх надати, тоді була викликана поліція. І, але згодом вона показала, все-таки показала поліції свій витяг на право власності на квартиру. Поліція сказала, що вони не можуть нічим допомогти, що з таким питанням треба звертатись тільки в суд.
Угу. Ну, я думаю, що суд стовідсотково задовольнить все-таки сторону власника квартири, тому, напевно, орендарям варто все-таки компенсовувати.
Так, так, це щоб не було потім зайвих проблем, і це не такі великі кошти, там компенсації є. Ну і старатись дбати за квартирою, за чужим майном, дивитись.
Нагадую, ви дивитесь проєкт «Квартира на фініші», і сьогодні ми говоримо про те, як шукати, а також які нюанси можуть виникати для орендарів з тваринами. Тож підписуйтесь на наш телеканал, ставте лайки, залишайте реакції та обов'язково пишіть коментарі, адже нам важлива ваша думка. А от де легше все-таки з тваринкою знайти, на вторинному ринку чи на первинному ринку квартиру?
Ой, я не можу так сказати, оскільки це все залежить від власників. Є люди, які здають, там, сказати, вторинний ринок, таку досить стару квартиру, там в чешці або там в польському якомусь будинку. І умови не, ну, не першої, там, не перша здача, так сказати, і вони проти.
Та, та.
Ну, бувають проти, тому що для них цінні їхні там речі, їхні меблі.
Угу.
І бувають люди, які першу здачу здають все нове, абсолютно дорогий гарний ремонт, вони не проти тварин. Тому тут такого немає. Що я б сказала, що там в новобудовах менше беруть з тваринками, там в старому фонді більше. Це таке...
Угу, угу. А от якщо враховувати сьогоднішню ситуацію, можливо, у відсотковому співвідношенні, скільки зараз відсотків людей з тваринами, а скільки без? Чи все-таки переважає з тваринками, чи без?
Ой, не знаю, особисто до мене звертаються, напевно, кожен другий запит це з тваринами. З собачкою або з котиком, або одинокі, вони все рівно мають тваринок.
Угу.
Але, напевно, шістдесят без тварин, сорок з тваринками.
Угу.
Ну, я, якось так.
Але відсоток все одно високий з тваринами. І тенденція, в принципі, йде до того, що все одно все-таки збільшується кількість людей.
Так, так.
І навіть бачимо, на вулицях багато гуляють з тваринками. І ще навіть не враховуючи те, що є ще котики вдома. Тобто все-таки от тим, хто хоче, наприклад, для інвестицій купити квартиру для того, щоб потім її здавати в оренду. Що рекомендуєш? Робити дорогий ремонт чи не робити дорогий ремонт? Чи одразу орієнтуватися собі на таких власників також із тваринками?
Ну, першочергово потрібно подумати, для кого ви купуєте цю квартиру, який сегмент людей буде там орендувати, відповідно відштовхуватись від класу житла. Якщо ви хочете купити дешевше житло, Прості, зробити простий ремонт. Вам потрібно орієнтуватись на студентів, на людей з меншим доходом, це такі менші площі тоді розглядати, шукати житло ближче до якихось навчальних закладів, з хорошою транспортною розв'язкою. І там робити простіший ремонт. Якщо ви вже орієнтуєтесь на такі сімейні пари, вже там на зараз таке досить популярне ай ті, вони часто орендують квартири, тому що вони люблять змінювати свої, свої умови житла. Це в них так, їм надоїдає на одному місці, вони, але все рівно вони хочуть вже кращих тоді умов. Вони хочуть більшу квартиру, навіть якщо це однокімнатна, щоб вона мала хоча б площу там сорок п'ять сорок шість квадратних метрів, щоб було комфортні вже меблі, вся техніка. Відповідно, треба робити вже кращий ремонт, і тоді, звісно ж, здається, вона дорожча. Якщо ви там розраховуєте на сімейні пари, на, не знаю, більший дохід, потрібно купувати там житло вже дві, дві кімнати, але все рівно також не перевищувати там площу сто квадратних метрів, орієнтуватись там орієнтовно шістдесят п'ять, в таких межах. Робити також гарний ремонт, і тоді її можна трошки дорожче буде здавати. Ну, багато чого залежить від ремонту, від локації, від типу житла.
Ну, але я так думаю собі, наприклад, якщо орієнтуватися на будь-кого, якщо б це була, наприклад, людина з тваринкою, то ймовірно, що дорогі меблі закуповувати не дуже варто, враховуючи те, що вони можуть бути пошкоджені. Потім для орендаря це дорого, і для власника це знову ж таки ем, затратно, потім знову дорогі меблі.
Так, так, так.
Тобто все-таки ем, робити такий ремонт простіший.
Простіший середній ремонт, звичайний такий, і здавати тоді в оренду і не боятись орендарів з тваринками, тому що вони відповідальні люди. Просто це правильно проговорювати і прописувати, і в цьому немає ніяких проблем.
Знаєш, якщо не користуватись, наприклад, послугами ріелтора, а самостійно шукати квартиру з тваринкою, то часто оці договори такі досить умовні, так? Якийсь там листочок, підпис, навіть ніхто нічого не читає, лиш би був та й був. Але потім, які можуть виникати проблеми з цим, і все-таки, яка може бути небезпека оцього умовного договору для власників квартир, бо таке все ще спостерігається, якщо шукати самостійно.
Ну, бувало таке, що просто з'їжджали люди і залишали, е, я чула такий випадок, просто без договору, без нічого не поселялись, на чесному слові, так сказати. І з'їжджали з квартири, не заплатили комунальні, просто ключ залишали під цей, під ковриком до дверей. І все-таки я б не радила вірити на чесне слово, мовні договори, уважно перечитувати, що ви підписуєте, тому що цей договір потім може слугувати і проти вас.
Угу.
Тобто договір все-таки дуже важливий.
Ну, на мою думку, так. Багато хто говорить, що він не захищає, але все рівно з ним можна звертатись в суд, і ви можете, і обов'язково потрібно мати паспортні дані або орендаря, так само орендаря, орендар може відскановувати паспортні дані власника, обмінюватись тим, тому що їх мати важливо відскановані або фотографії, то така моя рекомендація.
Угу. І якщо підбити підсумок нашої теми, які би такі основні рекомендації, зокрема, і, можливо, правила, які повинні знати і орендарі, і е, ті, хто здають свої квартири в оренду? Яке теж це, що стосується тварин, так, з тваринками.
Ну, для орендарів це, я б сказала, доглядати за чужим майном, ставитись до нього як до, до власного. Обирати квартири з не досить дорогими меблями, тому що ви не можете бути на сто відсотків впевнені в своїй тваринці. І все рівно, якщо вона їх пошкодить, вам доведеться це відкупляти.
Угу.
Для власників квартир я раджу не боятись орендарів з тваринками. І просто, так як ми вже повторили, детально все проговорювати, бачити фотографію тваринки або взагалі бачити вживу, щоб не боятися її, брати довідку, так як я вже повторюю, що з тваринкою все добре. І запитувати, чи раніше вони проживали на квартирі, чи вони зовсім тільки недавно завели цю тваринку. Можна брати рекомендації від попередніх власників, якщо орендарі заїжджають і говорять, там, ми там проживали на квартирі з тваринкою, вона там нічого не пошкодила, все гаразд, можна попросити номер попередніх орендодавців, з ними поспілкуватися, ви також себе застрахуєте більше, там будете спокійніше спати.
Угу. Я зрозуміла. Е, дякую тобі за твої такі корисні поради. Тепер ми знаємо, яка ситуація, так як діяти, коли є тваринка, і головне, можемо вже не боятися, бо вже до цього всі пристосовуються, як власники квартир, так орендарі можуть не боятись заводити. Головне – комунікація і бути щирими, так і правдивими.
Так, так, так.
Ну що ж, дякую тобі і рада буду бачити тебе знову в нас в гостях. А глядачам нагадую, що ви дивились проєкт «Квартира на фініші», і ми з вами побачимось вже у наступному випуску.